Вітаю глядачів та підписників каналу. Знімаю роботу з сонячної електростанції 1,2 кВт. Вчора десь в районі 10 годин вечора пропало світло, всю ніч без світла. Ну, причина: вся вулиця без світла, закинуло десь провода, виробило на трансформаторі. Електрики то вже приїхали, там щось ходять, видивляються, де обрив чи де коротке на лінії. Ось, інвертор працював всю ніч. Рано дітям в школу вставати, довелося знизити напругу, так як вже батарейка підсіла, вже було в районі 50 вольт. Ось інвертор почав пищати. Мусив знизити десь до 48 мінімальну напругу, для того, щоб він не виключився. Ось. І зранку геть кнопочкою тут виключив інвертор. Бо з сонця десь з годин 7 вже йшла зарядка. Ну, там йшло в районі 20-30 Вт. Ну, з кожною, скажімо, там кожних 5 хвилин збільшувалась потужність. Ось. І буквально десь півгодинки почекав, якраз роз'яснилося. Зараз трошки захмарилося, але періодично сонечко то вийде, то зайде. І відповідно заряд на акумулятор збільшується, зменшується, то вже увімкнув інвертор, так як потрібно включив, щоб включилась насосна станція, накачала воду. Ось, бачимо 700 Вт. Зараз 10 годин ранку вже. В 9 годин видавало вже 500 десь Вт. Ось як сонечко виходило. Скажімо так, сонячна електростанція себе оправдовує, так як у нас таке буває мало не щотижня. Пропадає світло на півдня, ну, по-різному. Так як ми близько до річки, сильні вітри, є таке, скажімо, неприємні ситуації такі стаються. Ось. І за підсумками, що за місяць получилося зекономити. Значить, в мене ватметра немає, щоб перевірити, ну, реально, що виходить по економії. Але я беру показник за цей місяць і приблизно там за місяці, коли не працювала сонячна електростанція, показник, і віднімаю, і різниця в мене виходить 100-110 кВт зекономила сонячна електростанція за місяць. Можливо, там навіть і більше. Так як ми в основному, там, до прикладу, бойлер для нагріву води вмикаємо якраз ну, ближче до середини дня, там годин 11-10, коли вже генерація сонячних панелей йде там, ну, в районі кіловата.
Ось. <clears throat> Можливо, якби був більший об'єм АКБ, то есть можна було б включити режим СБУ, економія була більша. Так як всі пікові навантаження воно брало б з акумулятора, а потім, коли навантаження мінімальне, верталося б назад в акумулятор. Але поки ємність акумулятора це не дозволяє, поки що, скажімо, з фінансового боку ще не готовий збільшити ємність. Ось. Але, ну, я рахую, що сонячна електростанція себе оправдовує. І хто там в коментарях пише, що воно там невигідно, ну, якби б людина попробувала там, ну, ночі в холод там вибігати, підливати там паливо, заводити той генератор, тому подобне, то людина б зовсім інше сказала, коли просто світло пропало, а в будинку все горить, світиться, якби, ну, ти не відчуваєш ніякого дискомфорту. Да, скажімо, ну, сильно електроенергію не розходуємо в такому режимі економії, але, ну, користуємося освітлення в будинку, холодильник, камера працюють, насосна станція підкачує, циркуляційний насос на газовий котел або твердопаливний працює. Ось, і в основному акумулятори заряджаються зараз в мене на налаштуваннях стоїть тільки від сонця. Тобто мережу поки не включаю, хіба що пізніше, коли почнуться блекаути, буду вмикати мережу, щоб підзаряджалося додатково від мережі. Ось, поки що працює в такому режимі. Ось такий результат.